Вітаю вас, шановні телеглядачі, з Новим роком і прийдешнім величним святом, яке ось-ось завітає у наші домівки. Кожен із нас у ці дні готує комусь подарунки. Довга вервечка новорічних різдвяних свят збирає навіть і під дитячими будинками, притулками та інтернатами кавалькади дорогих авто. Чиновники в таких же самих дорогих піджаках та черевиках навипередки під прицілом теле- і фотокамер тягнуть ящики, коробки і торбини з цукерками, фруктами та іншими гостинцями. Бідолашним діточкам від Святого Миколая, від Діда Мороза, навіть від самого Господа Бога. Таке показове милосердя сприймається неоднозначно. З одного боку, поблажливо, хоч якась користь дітям. З іншого викликає роздратування. Реклама. Свята ж бо минуть, а далі діти потребують щодень та й взуття, одягу і їжі. А воно все зношується. З незвичайним, так би мовити, духовним дарунком у ці дні до дітей, позбавлених батьківського піклування і круглих сиріт, що навчаються у Голенищівській спеціалізованій школі-інтернаті на Чемеровеччині, завітав настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Греко-католицької церкви отець Василь Демчишин. Сюди він привіз частинку мощів і одягу великомученика і цілителя Пантелеймона, аби молитовно попросити у святого зцілення і блага для таких дітей. Діти, вчителі та вихователі преклонялися до мощів і уважно слухали проповідь отця Василія про святого цілителя Пантелеймона з Нікомедії, який був дуже добрим, щирим, чистим душею і лікував безоплатно. Великомученик силою молитви дарував хворим зцілення. Після численних катувань святому відтяли голову, яка нині зберігається на горі Афон в монастирі, що носить його ім'я, а частинки мощі в багатьох храмах світу.
Я хотів би, щоб кожна ця дитина відчула дійсно цю ласку від Бога оздоровлення, щоб вони не були гірші, як інші діти, бо тут дуже прекрасні діти, хоча кожна ця дитина лягає спати і сумує, бо хотіла би, щоб рідна матуся поцілувала, приголубила, розказала казочку.
Рідний батько так само спитався, чи склав шкільний портфелик, чи готовий до уроків. Але я також мене потішає тим, що тут дуже прекрасні виховательки, тут дуже гарна пані директорка Антоніна Станіславівна, яка нас запросила, яка дбає про так само і духовний зріст, про здоров'я цих діточок. Вона як ця добра мати, любляча, любить своїх дітей. І насамперед я завдячую їй за це запрошення. Також завдячую, молитовну подяку складаю митрополиту, високопресвященнішому митрополиту Василію Семенюку, який благословив нас отцю Роману із міста Борислава, Львівська область, звідки ми привезли ці мощі, куди ми назад відвеземо в скорім часі. Також приватному підприємцю Браславець Ольга Васильівна, яка взяла повністю фінансування для перевезення і назад доставлення, Кахнію Роману Степановичу, Кирилу Анатолійовичу і багато іншим людям, які також не байдужі до цих дітей, готові старатися сприяти, приїжджати. І ми повинні спільними зусиллями дбати, пам'ятати про цих дітей, бо це діти також наші. І вони ні в якому разі не повинні бути забуті. Ми повинні постійно, постійно, як молитовно, духовно, матеріально, чим ми зможемо, постійно повинні пам'ятати, дбати, приїжджати і допомагати їм.
Вибраний страстотерпче Христів і лікарю благодатний, що задарма подавав недужим зцілення, піснями за це прославляємо тебе. Маючи сміливість перед Господом, від усіляких бід і хвороб визволяй нас, з любов'ю взиваємо тебе. Такими словами у молитві звертався до Всевишнього і святого отець Василій, вимолюючи благодаті для 70 обділених долею і здоров'ям дітей Голенищівської спеціалізованої школи-інтернату.
Він нам пообіцяв, що якщо тільки буде така можливість, то він привезе нам святі мощі, щоб наші діти, так як він сказав, були такі, як всі діти, щоб вони нічим не гірші від всіх дітей. В них єдина біда та, що вони залишилися самі і ними змушена піклуватися держава. А так вони відвідують храм Божий, вони святкують ці свята і вони все розуміють, що ці мощі їм допоможуть в подальшому житті, допоможуть їм зберегти здоров'я, яке їм дуже необхідно. І може і в майбутньому їм допоможуть знайти свою дорогу в цьому житті, в цьому суспільстві, між людьми, яке рано чи пізно доведеться шукати. Ми з отцем Василієм співпрацюємо вже біля 3 років. Постійно він нам допомагає гуманітарним одягом, допомагає продуктами, які в нього є в наявності. Також вони нам пообіцяли допомогти з технікою, з медичною технікою, яка дуже нам необхідна для фізкабінету, так як в нас вже застаріла трошки техніка. Ми надіємося, що ця допомога буде не на словах, а на ділі, так як ми знаємо, що в цієї людини слово з ділом не розходиться.
Людина приходить із небуття і йде у небуття. І все ж багато чого залежить саме від неї. Буде її життя непомітним порухом повітря у всесвіті, чи спалахне сонячним протуберанцем. Це і є той слід на землі. Доля отцю Василію простелила шлях душпастерської праці. Легко навчався в Тернопільській вищій духовній семінарії імені Йосипа Святого. Після рукоположення поринув у подвижницьку самовіддану працю в Чемерівцях, виявляючи непересічну працьовитість і невтомність. Завдяки йому тут зведений скромний, але цікавий за своєю дерев'яною архітектурою, духовною благодаттю і красою храм Успіння Пресвятої Богородиці, якому на Пасху цього року виповниться 8 років. Усі деталі цієї духовної краси вражають своєю самобутністю, витонченістю і старовиною, про що свідчить і плащаниця Господа нашого Ісуса Христа, датована 1800 роком. Мудрий задум та будівельний талант його виконавців служити Богу і людям відчувається навіть у ялинково-смерековому ароматі протягом цілого року, адже натуральні дошки, з яких зроблений храм, і виділяють цей запах. Отець Василій дбає про духовність, відроджує її, особливу увагу звертає на згуртування молоді при церкві, наповнює свою парафію внутрішнім, духовно багатим, насиченим життям.
Дякуючи Богові, що український багатостраждальний народ нарешті привертається до церкви, до Бога, відчуває потребу в тій Божій ласці, Божій милосерді, Божій опіці. З ласки Божої в нашому храмі кожної неділі десь приблизно від 40 до 50 чоловік. Маємо також біля 40 дітей, які постійно ми працюємо з ними, різні такі дитячі концерти, вертеп дитячий, працюємо, катехізація. Маємо також при парафії молитовну групу матерів молитв, які моляться за своїх дітей, моляться так само за добробут і покращення українського народу.
А ось такі були морози. Чи приходили люди до храму?
Як на диво, тоді я навіть сам здивувався і під час проповіді сказав, що моє серце сьогодні радіє, священиче, бачачи сьогодні такою великою кількістю вас у храмі. Але як одна парафіянка сказала, що, отче, можливо, це з гумором, але вона каже, можливо, це тому, що люди почули про кінець світу. І багато навіть таких людей, яких я навіть давно вже бачив у храмі, вони приходили до церкви молитися. І моє серце раділо, що знову ж таки бачу їх серед нас тут, що вони моляться разом з нами. І це дуже мене збадьорило, і більше так духовно відновлюється наша парафія, духовно зростає, коли нас багато. Тому якщо нас більше, нас саме стає більше сильніша молитва.
Цінність свого життя і глибину сліду на землі отець Василій вимірює не лише вірою, але й добрими справами віри, аби Господь змилосердився над усіма вірними не лише греко-католицької церкви, але й всіх християн. Добрі його справи – це благодійність, якою займається вже 3 роки. Це просто талант люблячого серця служити Богу і людям, радість бачити теплі і усміхнені їхні очі.
Християнська етика в школах, звичайно, це і присутність, мається на увазі і отця Василя безпосередньо, Василя в наших закладах під час різних навчально-виховних заходів, під час виховних годин. Коли відбувається інколи просте спілкування, і, можливо, там не ставиться така висока виховна мета, тоді, можливо, і вона досягається швидше. Коли діти безпосередньо спілкуються, коли разом здійснюють якусь справу, коли відвідують чи старших людей, чи разом відвідують чи Голенищівську школу-інтернат, чи наш реабілітаційний центр. І коли це відбувається отак поруч, не відмежовується оце церква, а оце діти, а оце школа, тоді розумієш, що це життя, воно єдине, і діти проймаються цим, відбувається в них це все безпосередньо, відкладається в їхній свідомості, в їхньому вихованні, в їхній поведінці.
Співпраця такого фонду, як КАРІТАС Чемерівці.
Не буду там кривити душею і казати, що нам не важлива матеріальна підтримка. Безумовно, важлива сьогодні, і отець Василь, і КАРІТАС Чемерівці нам дають весь час допомогу. Дуже цінуємо, коли ця допомога отака під час оздоровчого процесу, коли ми здійснюємо оздоровлення наших дітей влітку. Це м'ячі, це харчування, це ігри, це розваги. Ну, а дітки сьогодні, щоб ви зайшли, левова частка, мабуть, садочків сьогодні, коли ви запитаєте, а іграшки у вас звідки, діти, а ви любите ці іграшки, то вони скажуть, що це іграшки від отця Василя, тому що завжди, постійно, і, ну, я не знаю, майже половина садочків сьогодні відчули його допомогу, його підтримку. Я хочу привітати фонд «КАРІТАС Чемерівці» і побажати їм здоров'я, побажати зміцнення, побажати безпосередньо отцю Василю всього найкращого, і щоб він нам теж був здоровий, щасливий і не забував про нас, про дітей і освітян.
Ми гарно співпрацюємо, особливо з греко-католицькою церквою в особі отця Василя. Ми маємо гарні стосунки з католицькою церквою, де тривалий час тут був отець Станіслав, значить, і з православними конфесіями. У нас на території лікарні є побудована силами медичних працівників і сина одного із співробітників лікарні, Довганя Валерія Івановича, капличка, яка вносить деяку і розраду, І духовний спокій тим людям, які своїх близьких родичів відправляють на радикальні оперативні втручання і так далі. Ми бачимо від цього користь. Отець Василь, ми з медичним коледжем і освітою ніби гарно з ним співпрацюємо. Так, отримуємо грузи з Німеччини, з Франції, з інших країн. Ну і отець Василь так підходить конкретно до цього питання, допомагає нам із деякими виробами медичного призначення, з ліжками, з м'якою білизною, значить, навіть і з апаратурою. От недавно ми отримали 2 роки назад рентгенологічний апарат, мамограф і інші, значить, медичні приладдя. Чекаємо від отця Василя ще більш таких результативних дій, тому що отець Василь починає розширювати свою діяльність і на Кам'янець-Подільський центральна районна лікарня отримала рентген-апарат, значить, ну і на інші регіони. Я би хотів побажати одного – ще кращої і результативнішої співпраці. Хай їхнім сім'ям і їм, значить, новий рік принесе ще кращих результатів, хай вони мають душевний спокій, хай вони мають гарних парафіян, ну і в надії на те, що їхня праця стане духовним благом не тільки для них самих, а й для людей нашого краю.
У кожного з нас свої орієнтири, можливо, свої цінності і навіть своє поняття про людяність. Але треба пам'ятати, що життя – це позика, а не подарунок. Тому у будь-які віки кожна людина повинна усвідомлювати унікальність свого великого призначення на землі. Лише тоді і перейде у спадок їх любов, і рід не буде знати переводу. А як і коли прийшло вам на думку, чи Бог вам, можливо, вказав, організувати саме в районі благодійний фонд «КАРІТАС Чемерівці»? Як це сталося?
3 роки тому до мене звернувся отець Іван, тепер вже митрофорний протоієрей, Іван Данкевич, директор благодійного фонду «КАРІТАС», місто Хмельницький, з проханням відкрити благодійний фонд саме тут у Чемерівцях. Я довго вагався, тому що насправді це є великий клопіт, це багато праці, недоїдання, недосипання, здоров'я багато йде. Але він сказав дуже гарні переконливі слова, що «Отче, ви робите все для людей, і все це залишиться там, записано в небі.
І також я згадав слова нашого теперішка вже митрополита Тернопільської митрополії Української греко-католицької церкви Високопресвященнішого владики Василія Семенюка. Він сказав: отці, коли будете на парафії, не сидіть від неділі до неділі, йдіть до людей, маєте змогу, допомагайте їм, слідкуйте за ними, дивіться, можливо, в них якась біда, можливо, якась їм потрібна допомога, можливо, не тільки матеріальна, але саме перше духовна. Тому старайтеся спілкуватися з людьми, дбати про них, любити їх. І тому то так з цими словами якраз я вже і старався відкрити цей благодійний фонд «КАРІТАС». Маємо волонтерів, Задорожній Роман Володимирович, Демчишин Ольга Петрівна, Джигун Михайло. Також багато нам сприяє і начальник освіти Світлана Андріївна Павлишина, і головний лікар Лаврентій Іван Йосипович, і Шерстюк Петро Ярославович, директор медичного коледжу, і також Кам'янець-Подільська регіональна митниця йдуть на зустріч. Тому це ці пожертви, які ми складаємо на лікарні, це наша спільна така допомога. Особливо Кахній Роман Степанович, який постійно допомагає нам, старається сприяти, щоб чим побільше надати допомогу не тільки простим людям, але на медичні заклади, на навчальні заклади і всім-всім потребуючим, хто потребує допомоги. Я хотів би побажати і буду просити у своїх молитвах духовного зросту, щоб наші храми були переповнені, щоб в наших храмах відчувалася та велика ласка Божа, щоб український багатостраждальний народ нарешті випросив ласку милосердя, щоб український народ зажив в добробуті, в злагоді, у цій Божій опіці. І, звичайно, що там, де є духовність, там є доброта, там є злагода, там є любов, там є поміркованість, там є все те, що потрібно людині для доброго життя.